Завдяки угоді, яка була підписана між канадською благодійною організацією «Ветеринари без кордонів» та громадською спілкою «Міжрегіональний союз птахівників та кормовиробників України», на Харківщині реалізується новий цікавий проєкт з відновлення та розвитку самозайнятості у птахівництві. Голові спілки Вадиму Шияну вже не вперше вдається спрямувати кошти донорів на підтримання мешканців Харківського регіону.
Наша спілка, спілка птахівників кормовиків України, запустила з своїми партнерами з Канади, організація «Ветеринари без кордонів», гуманітарно-освітній проєкт. Це, як я вже казав, це не чисто гуманітарний проєкт, тому що він спрямований перш за все на відновлення самозайнятості населення і продовольчу безпеку, а далі подальший бізнес-розвиток. Ціль, мета цього проєкту така, що ми проводимо відповідне навчання, перш за все, людей, які пострадали від ворожої агресії, В П О, переселенцям та вразливої верстви населення. За результатами навчання вони проходять тестове завдання, і потім іде відбір, вони отримують так званий бізнес-стартовий набір, набір, в який входять сорок голів курчат-бройлерів, двісті кілограм комбікорму, ветеринарна аптечка та прилади для поїлки та годівлі птахів. Потім ми працюємо з ними, супроводжуємо ці сто сімей. п'ятдесят сімей родин відбирається від громад Зміївської, Нововодолазької та Валківської. А це де більш за все є переселенці в Харківській області, а п'ятдесят родин відбирається від Оскільської громади, це Ізюмський район, це деокупована територія. Потім ми ці сто родин супроводжуємо, щоб вони правильно виростили цих курчат і вийшли на ті продуктивний їх ріст, на вже кінцеве на м'ясо птиці, щоб вони цілий рік могли як мінімум свою родину забезпечити.
двадцять п'ятого липня у селі Бірки свої бізнес-стартові набори отримали п'ятдесят родин, які пройшли відбір під час онлайн-навчання.
Я дуже люблю вирощувати усяку живність, особливо курчат. Ну і поучаствувала в проєкті. Чисто участвувала, щоб поповнити собі знання, що наскільки щастя привали, не думала.
Скажіть, будь ласка, для кого будете вирощувати? Для себе чи все ж таки на продаж?
Ну, є плани на продаж. І для себе трошки. Для себе я вже сама купувала курчат, вирощувала. А тепер хочу попробувати на продаж.
Вирощувати буду для себе. У нас велика сім'я, ми самі переселенці з Харкова, Северная Салтовка. У нас там все разбито, мы теперь начинаем новую жизнь. Этому надо учиться, это новое что-то, и это ответственно. И я благодарна, что люди уделяют нам а, время, внимание. И, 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 ну, И свою, свои знания нам передают, которые мы будем дальше передавать.
Далі учасники проєкту також знаходитимуться під супроводом спеціалістів, які надаватимуть консультації на усіх етапах процесу вирощування бройлерів.
Мы уже принимаем участие в подобного типа мероприятиях четвертый раз. Э, Нас, слава богу, приглашают. Мы учим людей, как обходиться с птицей, как ее выращивать, как ухаживать. Была программа по индюкам, по гусям, по уткам. В этом году мы работаем с бройлером. Это все, кто сегодня получает, сто семей, пятьдесят у нас получает и пятьдесят в Изюме. Они же, мы с ними встречаемся еженедельно в Зуме. У них вопросы, у меня ответы. Как быть в этом случае, как поступить. Напоминание всей технологической карты, схемы, как они должны быть, э, как должны расти, контрольное взвешивание. Ну, все, что касается технологии выращивания бройлеров. То есть э, за все будем отвечать и всему будем учить.
Після вдалого навчання у двадцяти учасників проєкту буде можливість відкрити свою справу з вирощування птиці. Проєктом передбачений навчальний курс із бізнес-планування і написання грантових проєктів, під які можна отримати фінансування на розвиток власного бізнесу.
Ми потім йдемо далі і ми проводимо відповідно так званий менторинг, супровід тих, хто хоче ці знання і цей бізнес-набір перевести вже в бізнес-діяльність, тобто займатися бізнесом в птахівництві на рівні фермерського особистого господарства. І ми з ними потім починаємо працювати над тим, буде відібрано двадцять осіб, щоб допомогти їм написати грантові заявки на фінансову підтримку цих коштів. Або це державні кошти, або кошти міжнародних програм та донорські кошти, для того, щоб всі двадцять родин отримали кошти і розвили свою бізнес-справу. І потім вже цей осередок почав розвиватися у цих громадах. За наша ініціатива вже підтримана ветеринарами без кордонів, вони об'явили конкурс на інші області України завдяки нашому прикладу. Тобто наша справа буде йти далі, і ці так звані гуманітарно-освітні бізнес-проекти будуть йти далі. Тому що якщо ви, я вас прошу, як ЗМІ, донести до людей те, що від гуманітарної складової, дійсно, яка потрібна наразі зараз, ми йдемо вже в складову освітньо-ділову бізнесову. Тобто наше завдання, рано чи пізно гуманітарка закінчиться. А люди будуть знати, що робити, як робити і заробляти на цьому кошти. Оце наше головне завдання.